Дорослий верхній одяг Crane. Курточка, рукавчик резинка, присутні карманчики застібаються з капюшоном, ззаді трошки подовжена. Застібається на блискавку, присутній невеличкий наповнювач, розмір S. Чорна курточка без капюшону з карманчиком, ззаді подовжена, присутній невеличкий наповнювач, застібається на кнопочки. Розмір S. Рукавчик резинка, присутні карманчики, знизу також резиночка без капюшону. Застібається на блискавку, присутній невеличкий наповнювач, розмір М. Дощовичок, резинка на рукавчику, присутні карманчики, знизу додатково стягуються. Застібається на блискавку з капюшончиком. Всередині підкладка. Розмір М. Курточка в розмірі L. Куртка пальто. Розмір L. Застібаються карманчики на замочок. Без капюшону. Високий воротничок з наповнювачем. Чоловіча курточка з капюшоном, також карманчики присутні. Всередині невеличкий наповнювач присутній. Розмір XL.